Це відео створене за допомогою Notebook LM та акторів зі штучним інтелектом, які аналізували інформацію з різних джерел в інтернеті. Щодо археологічних і контекстуальних доказів, наразі немає прямих археологічних підтверджень існування Ісуса, не знайдено жодних артефактів чи могили, які могли б безпосередньо це засвідчити. Однак це цілком звично для людей такого соціального статусу в ті часи. Ми практично не маємо археологічних записів про будь-кого, хто жив у період Ісуса. Водночас археологія підтверджує історичне тло Євангелій і існування ключових фігур того часу. Наприклад, знайдено напис Понтія Пілата, оссуарій Каяфи, а також проведені розкопки в Назареті, які свідчать про єврейську громаду на початку І століття і в Капернаумі. Синагогальна археологія також дає важливі підтвердження. Ще одним непрямим, але потужним аргументом є стрімке поширення християнства. Задокументований швидкий ріст цієї релігії та реакція Римської імперії від переслідувань до остаточного визнання свідчать про наявність реального історичного засновника. Адже рух такої сили і масштабу потребує чіткої точки походження та конкретної особистості. Благословення на серця ваші. Амінь.